Вправа тисяча двісті двадцять шість. Якого найбільшого значення може набувати вираз тринадцять мінус а додати шість у квадраті і для якого значення а це справджується? Ну що ж, давайте подивимося. тринадцять мінус а додати шість у квадраті. А додати шість у квадраті – це а додати шість помножити на а додати шість. Для будь-яких значень, чи у нас у дужках буде додатнє число, чи від'ємне, добуток двох додатніх чисел завжди додатній, а добуток двох від'ємних чисел також додатній. Тобто а додати шість у квадраті завжди буде більше або дорівнює нулю. Ну, а якщо від тринадцяти ми віднімаємо число, що більше або дорівнює нулю, то буде найбільше значення виразу, якщо ми від тринадцяти віднімемо тільки нуль. Бо якщо ми віднімемо одиницю, то в нас зменшиться вираз. Тобто ми маємо від'ємник зробити якомога меншим. Давайте запишемо, оскільки записуємо а додати шість у квадраті, це дорівнює а додати шість, що множиться на а додати шість, так, то записуємо цей вираз а додати шість у квадраті буде завжди більше або дорівнює нулю. Ще раз. Якщо, наприклад, у нас у дужках буде нуль помножити на нуль, буде нуль. Мінус один помножити на мінус один буде один. Завжди буде або нуль, або якесь додатнє число. Оскільки ми кажемо а додати шість більше, ніж нуль, то тоді наш вираз, наша різниця буде максимальна, коли від'ємник буде мінімальний, коли від'ємник дорівнює нулю. Записуємо тоді тому вираз тринадцять відняти а додати шість у квадраті буде найбільшим, так, якщо записуємо а додати шість у квадраті буде дорівнювати нулю.
Гаразд. Ну що ж, зараз залишилось розв'язати це рівняння. А додати шість у квадраті дорівнює нулю. Ну, якщо яке у нас число у квадраті дорівнює нулю? Лише якщо у нас а додати шість буде дорівнювати нулю. Записуємо, що а тоді додати шість буде дорівнювати нулю. Так? Як нам знайти невідомий доданок? Потрібно від суми відняти відомий доданок. То записуємо, що а дорівнює. Від суми нуль потрібно відняти відомий доданок шість. Є? Ну що ж, різницю замінимо на суму, то ми записуємо, що а тоді дорівнює нуль додати, протилежне число до шість буде мінус шість. нуль додати мінус шість це дорівнює мінус шість. Записуємо, що а дорівнює тоді мінус шість. Отже, максимального значення цей вираз набуде, якщо а у нас дорівнює мінус шість. Гаразд. Ну і тепер треба знайти, яке ж буде найбільше значення мати цей вираз. Давайте рахувати. Тоді маємо. Ну що ж, записуємо тринадцять відняти, а в дужках буде а додати шість у квадраті. Можна було тут зразу написати нуль. Ну, давайте перевіримо, чи ми правильно зробили. Отже, це буде дорівнювати тринадцять відняти, а в дужках замість а пишемо мінус шість, додати шість у квадраті. Це дорівнює тринадцять відняти. Мінус шість додати шість, це сума протилежних чисел, дорівнює нулю. нуль у квадраті – це нуль, що множиться на нуль, це буде нуль. То ми записуємо тринадцять відняти нуль, і це дорівнює тринадцять. Є? Гаразд. Ну що ж, записуємо відповідь. Якого найбільшого значення може набувати вираз? Записуємо значення найбільше тринадцять. Так? А для якого значення а це справджується? Ну що ж, записуємо, що а дорівнює мінус шість або просто мінус шість. Навіть не знаю, як краще. Я б записав, напевно, а дорівнює мінус шість. Ну що ж, ось таке завдання, що квадрат будь-якого числа більше або дорівнює нулю. На цьому вправу завершено.